Вітаю всіх глядачів вечірніх новин міської інформаційної служби. Сьогодні у студії з вами я, Володимир Кравченко, і вже за мить ми розповімо, як пройшов день у Кам'янському, і як завжди розпочнемо з найактуальніших новин. Переселенці з Донбасу отримали сто п'ятдесят пакунків гуманітарної допомоги. Молодь Кам'янського вчилася надавати медичну допомогу в екстремальних ситуаціях. Зґвалтування та вбивство у Кам'янському. Поліцейські розповіли про розкриті злочини. І почнемо з інформації від обласної військової адміністрації. Ніч на четверте жовтня пройшла із ворожими обстрілами житлових кварталів Синельниковського та Нікопольського районів Дніпропетровської області. На жаль, є постраждалі. Розбиті будинки, зруйнована електростанція та насосна водоканалу. Про поточну ситуацію та наслідки обстрілів розповіли на черговому брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Постраждало у нас чотири людини, понівечено житло людей та інфраструктура. Так, по місту Нікополь ворог завдав ударів з градів та важкої артилерії. Є у нас постраждалі, це четверо чоловіків, двадцять вісім, сорок вісім, п'ятдесят та шістдесят шість років. Двоє з них зараз знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів виникли кілька пожеж, які рятувальники вже приборкали. В одній з п'ятиповерхівок зруйновані чотири квартири. Також є руйнації ще у тринадцяти багатоквартирних та двадцяти дев'яти приватних будинків. Понівечені три автомобілі та вісім господарчих споруд, пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. У місті у нас були обірвані лінії електропередач та знеструмлена насосна станція місцевого водоканалу, тому населений пункт залишався без водопостачання та понад сім тисяч родин залишались без світла. Ремонтні бригади наразі продовжують роботу по відновленню електромереж, більшу, більшу частину вже віднов-, відновили. Також водопостачання вже теж відновлено. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнувань зараз уточнюються, попередньо минулося без постраждалих.
Обстріляв ворог і Покровську громаду Синельниковського району. Там зайнялися склади сільгосппідприємства. Вогонь вже ліквідували. На місці події рятувальники виявили дві воронки діаметром п'ять метрів та глибиною чотири метри. Поряд безпечні уламки боєприпасів.
У Кам'янському благодійний фонд «За Луганщину» в черговий раз передав гуманітарну допомогу переселенцям з Донбасу. Це речі першої необхідності, продукти харчування, медикаменти та дитячі засоби гігієни. Загалом такі родини отримали сто п'ятдесят гуманітарних наборів.
У Кам'янському за ініціативи очільника міста Андрія Білоусова належна увага приділяється родинам, які через бойові дії були змушені покинути свої домівки. З переселенцями підтримується постійний зв'язок. Благодійний фонд «За Луганщину» заснований народними депутатами України Максимом Ткаченком та Русланом Горбенком вже втретє у такий спосіб надає допомогу своїм землякам у нашому місті.
Головна мета фонду, щоб ці люди себе чувствували частинкою України, тієї держави, в якій вони живуть. На сьогоднішній день, я думаю, десь порядка дев'яносто п'ять-сто тисяч продуктових наборів з початку війни ми вже дали людям, видали допомогу.
Продовжуємо співпрацю вже на протязі більше ніж півроку. Ми постійно на нашій базі, на базі Д Ю С Ш два проводимо такі заходи, тому що, ну, людям треба допомагати. Якщо ми допомагаємо, ми перемагаємо.
Семьи брались во внимание там, где обязательно есть детки, ну и старались так, чтобы были и возрастные люди. В общем, на все категории гуманитарная помощь рассчитана. Для них каждая копейка сейчас на счету, поэтому любая помощь, она им будет во благо.
Серед тих, хто через війну втратив все, Галина з міста Рубіжне. Жінка пригадує, як її життя розділилося на до та після.
Ну, вікна повилітали в мене, е, нарушилась система отопления, розмерзлись батареї потом впоследствии. Ну, короче, жити там стало неможливо. Спасибо цьому місту, яке прийняло нас. Тут такі гарні люди. Спасибо всім. А тим, хто допомагає в таку важку хвилину, вообще особенное спасибо. Ми, ми дуже благодарні. І я думаю, що нам треба об'єднуватися всім українцям і бути, бути разом.
Благодійний фонд «За Луганщину» створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Щодня у різних куточках України його представники передають гуманітарні набори нужденним. Найближчим часом предмети першої необхідності від благодійників отримають мешканці Запорізької, Полтавської та Київської областей.
А тепер до кримінальних новин. У Кам'янському чоловік зґвалтував восьмирічну дівчинку, видававши себе за лікаря. А на Лівобережжі трапились два вбивства через п'яні сварки. Деталі про злочини розповіли у щотижневому дайджесті від Кам'янського районного управління поліції.
За зґвалтування неповнолітньої дівчинки поліцейські Кам'янського затримали місцевого жителя. На пошуки та затримання зловмисника була задіяна максимальна кількість особового складу Кам'янського районного управління поліції, співробітники управління карного розшуку та орієнтовані інші підрозділи поліції.
Поліцейські встановили, що двадцять сьомого вересня о сорок хвилин на дванадцяту діти повертались додому зі школи. Це восьмирічна дівчинка та її семирічний братик. Вони зайшли до під'їзду, за ними увійшов незнайомець. Коли діти відчинили квартиру, незнайомець зайшов з ними. Попередньо він представився лікарем. Коли він попав до приміщення, то хлопчика він залишив в одній кімнаті, а у другій кімнаті він зґвалтував неповнолітню дівчинку. На підставі слідчих дій та зібраної доказової бази та численних експертиз поліцейські затримали зловмисника за статтею двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення частини шостої статті сто п'ятдесят другої, це зґвалтування малолітньої особи. Також йому повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Поліцейські також провели за місцем мешкання підозрюваного обшук, під час якого у нього вилучили гранату із запалом.
двадцять другого вересня у Кам'янському затримали чоловіка за спричинення смертельних тілесних ушкоджень сорокатрьохрічному місцевому жителю. Підозрюваний запідозрив потерпілого у крадіжці та забив його до смерті.
Як було встановлено, потерпілий знаходився в гостях у свого знайомого, він там побачив електроінструмент, який взяв з собою. Господар намагався повернути інструмент, однак чоловік пішов з викраденим до себе додому. Після чого чоловік поскаржився своєму старшому брату. Він розповів про даний конфлікт. Родичі вирішили самостійно розібратися в даній ситуації та повернути електроінструмент. Вони зустріли потерпілого на вулиці і разом пішли до нього в квартиру, де між чоловіками виник конфлікт, який перерос у бійку. Під час бійки один з братів спричинив смертельне тілесне ушкодження чоловіку. Підозрюваного затримали, йому повідомили про підозру за частину другою статті сто двадцять першої «Умисне тілесне ушкодження». Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер.
двадцять другого вересня поліцейські затримали чоловіка за нанесення тілесних ушкоджень місцевому жителю. Підозрюваний вирішив розв'язати конфлікт за допомогою ножа.
Інцидент трапився на лівобережжі міста. Підозрюваний повертався додому і на бульварі Будівельника він побачив компанію чоловіків. Між ними виникла сварка, яка переросла в бійку. Під час бійки підозрюваний вирішив розв'язати конфлікт за допомогою ножа та вдарив ним одного з чоловіків, який перебував в компанії.
Поліцейські затримали підозрюваного та оголосили йому про підозру за умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень.
Медичні заклади Дніпропетровщини отримали понад дев'ять тисяч доз противовірусного препарату «Паксловід» від Pfizer для пацієнтів з коронавірусом. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Препарат дозволяє пригальмувати розвиток коронавірусної інфекції та уникнути ускладнень. Першочергово його призначають людям з груп ризику. Крім паксловіду, проти ковіду використовується також молнупіравір. У нашій області в наявності більше тисячі флаконів, мають отримати ще понад шість тисяч. Після прийому противірусних препаратів у пацієнтів спостерігається зниження інтоксикації та покращення самопочуття. Ліки надаються безкоштовно, підкреслила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька. Для молоді Кам'янського провели серію тренінгів з надання медичної допомоги в екстремальних ситуаціях, організований ООН за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах програми ООН з відновлення та розбудови миру. Яким саме навичкам молодь навчилася під час тренінгу, дивіться у сюжеті.
Тренінги з формування базових знань, умінь, навичок для порятунку та збереження життя людини є вкрай важливими в умовах війни. Вмінням надавати першу медичну допомогу на місці події повинні володіти навіть ті, хто не має спеціалізованої медичної освіти, зазначають організатори.
Управління охорони здоров'я в рамках співпраці з програмою розвитку О О Н проводить тренінг навчання з надання домедичної допомоги в умовах воєнного часу для молоді Кам'янського. В рамках цього проекту ми вже реалізували один із напрямів співпраці з ПРООН – це постачання засобів і техніки в умовах зими. Це для лікарні швидкої допомоги ми отримали бойлери та обігрівачі.
Під час програми тренінгу провели ряд теоретичних та практичних занять з надання екстреної медичної допомоги. Та головне, чого так чекали учасники тренінгу, це симуляційні навчання з надання екстреної медичної допомоги за різними сценаріями.
Сьогодні ми будемо працювати за двома ліцензованими програмами. Це е, програма Basic Life Support, це е, базова підтримка життя, яка ліцензована Європейською радою реанімації. Також ми будемо працювати за програмою Stop the Bleed. Це е, зупинка кровотечі, Американська колегія хірургів. Чому ми вважаємо, що ці програми на даний момент дуже необхідні? Крім того, на жаль, екстрена медична допомога не встигає доїхати до постраждалих. І наразі дуже важливо, щоб кожна людина, яка опиняється поряд з пораненим або з людиною, яка постраждала, могла надати допомогу.
У мирний час прибуття швидкої в середньому становить двадцять хвилин. За цей час, якщо бездіяти, постраждалий може не вижити, тож такі курси для молоді – справжня знахідка у наш непростий час.
Сьогодні ми присутні на тренінгу з надання першої домедичної допомоги. Наразі я дізналася дуже велику кількість інформації. Це насправді важливі знання, які нам допоможуть у реальному житті. А на тренінгу ми пройшли як і теорію, так і практику. Всі учасники попрактикувалися на манекенах і вдалося реанімувати людину.
Сьогодні навички першої допомоги без перебільшень можуть врятувати життя рідним або ж навіть пересічним громадянинам на вулиці, розповідають учасники тренінгу.
Сьогодні молодь нашого міста, а саме Центр молодіжних ініціатив та Молодіжна рада Кам'янського відвідують тренінг з надання домедичної допомоги, організований Організацією Об'єднаних Націй. Насправді на сьогоднішній день такі тренінги є максимально важливими не тільки для молоді, а в принципі для всіх, я думаю, мешканців, да, зважаючи на сьогоднішні події. І я думаю, що чим раніше людина навчиться, отримає ці навички, тим, можливо, більше життів потенціально буде врятовано.
По закінченню медичних курсів кожен із учасників отримав сертифікат про засвоєння базових навичок з надання медичної допомоги.
четвертого жовтня відзначається Всесвітній день тварин. Дату обрали не випадково. Цього дня помер католицький священнослужитель Франциск Азизький, який вважається захисником тварин. Тож з нагоди свята разом із фахівцями міського притулку ми приготували для вас новий матеріал про стреси у тварин. Адже чотирилапі, як і люди, відчувають радість, сум, злість та роздратованість. Але якщо про свої негаразди люди розкажуть словесно, пухнастики можуть лише помахати хвостиком, стати на задні лапи, потягнутися мордочкою. А ще про їх біль та переживання чудово розкажуть очі. Давайте дізнаємося, що робити, коли тварина відчуває стрес або серйозне емоційне потрясіння.
У цього чотирилапого красеня дбайливих господарів назавжди забрали вороги. Уся родина, яка дарувала пухнастому любов та турботу, трагічно загинула у Дніпрі на місці влучання ракети. Рятувальники серед руїн знайшли цього пса на ім'я Крим. Розповідали, собака отримав контузію і був у шоковому стані. Наразі перебуває у притулку Дніпра під опікою лікарів. Стрес у будь-якої тварини може призвести до тяжких наслідків, особливо якщо вчасно не надати допомогу, зазначають у міському притулку для тварин.
Стрес у собак може бути короткочасним або хронічним. Які симптоми стресу? Собака роздратована та неспокійна, гіперактивна, буває розчісування окремої ділянки тіла. Серед основних чинників стресу – гучні звуки, нова домівка, тривала подорож, поява у домі інших тварин чи незнайомої людини.
Допомогти мінімізувати стрес у чотирилапих допоможуть правильна фізична активність, вигул на свіжому повітрі та дбайливе ставлення. Застосовувати можна і лікарські препарати, зарекомендовані ветеринарами.
В зоомагазинах є велика кількість іграшок для тварин, які можуть допомогти, коли собака самотня, наодинці, якось її розважитися. У господаря є великий вибір товару.
На сьогодні у міському притулку для тварин понад п'ятсот пухнастиків. Вони мають належні умови для комфортного перебування. Втім, дуже стресують через те, що у люблячій родині їм досі не знайшлося затишного місця.
Хотілося подякувати кожному, хто не забуває про нашу установу у такий складний час. Це і звичайні мешканці, і волонтери наші. Особлива подяка керівництву міста, а саме міському голові Андрію Білоусову за турботу та допомогу міському притулку.
Освітня онлайн-платформа «Зрозуміло» запустила курс цивільної безпеки та підготовки до надзвичайних ситуацій. Вона має на меті надати теоретичні знання з основ цивільного захисту та практичні навички реагування на надзвичайні ситуації. Курс розрахований на дітей, а створили презентацію проєкту у відомій грі «Майнкрафт». Розробники впевнені, такий формат цікавий для слухачів і сприяє легкому засвоєнню матеріалу. Зареєструватись на навчання можуть діти від п'ятого до дев'ятого класу. А по закінченню курсу всі учасники отримують сертифікати. Це всі новини, які ми підготували для вас. У студії працював Володимир Кравченко. Побачимось завтра у денному випуску. Не нехтуйте тривогами, довіряйте З С У та бережіть себе.